Після інспекції найкращого ресторану Трієста ми повертаємося у Дніпропетровськ до закладу, який тут називають найкращим.
У Дніпропетровську тут би сидів Тарас Шевченко, бо заклад знаходиться на схилах Дніпра. Тут все романтикою оповито, але цей заклад для людей, які, розумієте, хочуть, вони вже настільки всього в житті досягнули, що вони хочуть потратити на вечерю не 100 гривень, не 200, а 1000, продемонструвати всі свої статки, красивий костюм, словом, якби сюди до Дніпропетровська приїхав Юра Горбунов, він би обов'язково вечеряв в Кості. Юра, я тебе знаю. Пішли зі мною, ви ж мене кликали. Нічого собі, ну це і Coast. Водоспади ллються, кипариси ростуть, туї квітнуть. Дубай. Добрий вечір. Боже, як ви гарно смієтеся. <laughs> Я навіть не знаю, хто краще сміється, ви чи я. Оля.
Андрей.
Пальми такі, боже, так і хочеться сказати, верблюд, виходь, поїхали. Обережно, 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 тут багато сходів. А де всі ваші відвідувачі? Я бачила на терасі.
Відвідувачі там на втором этаже.
Ку-ку.
Здравствуйте.
<laughs> Налякала вас.
Я не испугался. Ну, как бы они в любом случае попадут в кадр.
Добрий вечір. Здравствуйте. Там вже все зайнято, так? Ага.
Прошу прощения, но наши гости очень бы не хотели, чтобы их снимали видеокамеры.
А їх тут немає, тут гостей.
Ну вот ко мне только что выходил гость и хотел бы, чтобы его не снимали.
А може вас повечеряти?
Можно, конечно, но только без видеокамер.
Я тоді сіла за... Ну, без відеокамери я не вечерю.
Хотите, можете пройти, пожалуйста, на первый этаж. Там намного меньше людей, поэтому можете поужинать там.
А, добре, я йду на перший поверх.
Інспектора відправляють на перший поверх зайняти місце у кінці залу подалі від гостей. Оля погоджується, але тільки тому, що там знаходиться кухня, головна ціль інспекції.
Ну, извините, но на кухню я вас пустить не могу.
Ну чому?
Ольга, я прошу прощения.
Опа, добрий вечір.
Ольга, извините, пожалуйста, но наши собственники не хотели бы, чтобы вы снимали у нас.
А в чому проблема?
Ольга, ну это не мое личное желание.
Я піду, напевно, вибачте, будь ласка. Ну може, не ходіть зі мною.
Прощения, но я не могу вас пустить на кухню, не могу, Ольга, <laughs> пожалуйста.
Ну, можете, можете. Пішли. А ви власник?
Я не власник, я представитель.
То...
Это все частная собственность. Мы согласия своего не давали на то, чтобы вы здесь снимали этих людей.
Дивіться, давайте так зараз ми зробимо. Я не йду на цю кухню, але ви погодитесь.
Уважати Конституцію.
Я не заходжу на вашу кухню, хоча могла би це зробити. Але я вам тільки розкажу і звідси піду, тому що не хочу я вже сюди йти. Послухайте мене.
Я вас дуже уважно слухаю.
Частина 2 стаття 34 Конституції України. Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати, поширювати інформацію. Частина 2 50 Конституції України. Стаття 24 Закону України про інформацію. Я хочу вам просто повідомити про те, що як журналістка я маю право сюди зайти, але я не хочу.
Муху вбити. До побачення.
До побачення.
Дякую, щасливо. До побачення. До побачення. Ви знаєте, якщо Злата мене не слухає, то в мене є два способи її покарати. Або набити, або поговорити. Я завжди вибираю цивілізований спосіб виховання. Говорю. Щойно я поговорила із власниками Coast у Дніпропетровську. Я сподіваюся, що вони зрозуміли, чому я туди не зайшла. Не хотіла. Нехай їх тепер муляє сумління. Може, будь ласка, офіціанта? Я ваша теж гостя. Давайте вже досить.
Я понимаю, но вы будете наши гости, если у вас не будет видеокамер.
Я не ходжу без... У мене життя – це суцільні зйомки.
Адміністратор Андрій ввічливо намагається пояснити Олі, що її тут бачити не бажають. Та дуже швидко на горизонті з'являється ще один персонаж, який панькатися з нами не збирається.
Ой, добрий вечір.
Я хочу спросить. Здравствуйте, я владелец ресторана.
Здравствуйте. Да, дуже приємно.
Можно без камер? Лучше без камер.
Ні, ну, ви ж знаєте, що не можна.
Я хочу спросить, что здесь происходит.
Може відійти бік. На завдання редакції я знімаю програму про ресторани міста Дніпропетровська.
На каком основании вы частной собственности снимаете без разрешения владельцев?
Ми знімаємо на основі того, що ви годуєте людей, які не є тільки вашими родичами, і це не ваш дім. Тільки тому
Я вообще не понимаю, как вас здесь пустили.
я зайшла собі через двері спокійно. А ви давали розпорядження без камер заходити?
С камерами? Да, я давал распоряджение вас не пустить.
Особисто мене?
Особисто вас с камерами.
Перепрошую, я тут відстоюю інтереси України, Дім. Я хочу вас повечеряти. Я можу меню отримати?
Одна, пожалуйста, без камер, с удовольствием.
Ну як? Одна, пожалуйста, і що, якийсь псих один?
Очень просто. А если полный зал гостей, то что делать?
Ну нема тут гостей, де вони?
Почему вы рассуждаете о том, что должны делать гости в моих ресторанах? Кто вы такая?
Тому що я ваша гість.
Рассуждайте, пожалуйста, загальным образом, без камер и без присутствия в ресторане.
Ви мене виганяєте.
Я вас выгоняю вообще отсюда.
От як ви зараз можете так розмовляти з жінкою?
Да даже не хочу вас назвать по имени. Я считаю, что вы занимаетесь чистым беспределом.
Можна, будь ласка, меню? Я хочу повечеряти.
Да не, я тебя умоляю, никакого меню не надо.
Я прошу прощения, но без камер я могу дать.
А чого ви як робот?
Я
Это какой-то фасматогория какая-то. Ну. Вы представляете канал какой?
Інтереси народу. 1+1.
1+1. Отлично. Вот хорошо, что это 1+1. Я думаю, на этом мы закруглимся.
А можна я повечерю? Я хочу їсти.
Ну, извините, не поедите вы у нас сегодня в ресторане.
Добре.
Добре, все побалакали?
Ну що, поговоримо тепер із вами.
Ціни. Я не бачила меню, мені його не показали, але редактори напередодні перевірили на сайті. В середньому салати коштують від 90 гривень і трохи вище. В принципі, враховуючи інтер'єр, атмосферу і те, скільки людей обслуговує цей заклад, такі ціни є нормальними. Тому ціни у Кості плюс. Атмосфера. Тут поруч Дніпро. Якби я була Сашенькою, ну зараз Сашенька зайнятий, я б могла би вам рукою взяти жменьку води і показати. Декілька зон. Той, хто хоче сидіти на вулиці, сидить на вулиці з комарями. Хто хоче у красивому приміщенні, сидить під люстрами, у розкоші. Тут кожен може знайти собі прихист. Багато гарно вбраних людей, люди сюди приходять як на подію, звучить правильна музика, немає сторонніх запахів. Атмосфера плюс. Їжа. Я не бачила їжу, тому нічого вам не можу про неї сказати. Їжа мінус. Чистота. Те, що я побачила, тут чисто. У залі чисто, на кухні теж більш-менш чисто, на черпаки вони батарейно у ряд вилаштовані. Але я не змогла вам показати холодильники, бо люди, які боронили кухню, вони не зовсім чисті наміри мають щодо діяльності журналіста. Я принципово не стала розмовляти з ними в одній тональності, пішла геть. І я можу єдине сказати об'єктивно. Не знаю, не бачила, тому чистота мінус. Обслуговування. Адміністратор Андрій з усмішкою, з ніжністю намагався делікатно пояснити «йди геть». Але це в більш грубій формі зробив власник цього ресторану Дмитро. Це, напевно, його право як людини, але не право як професіонала. Обслуговування вороже, обслуговування мінус. Ну що ж, із 5 пунктів у нас 3 мінуси. Це означає, що, на жаль, я і команда, ми не радимо вам заклад Coast у Дніпропетровську.
Оля, а где Евгений, который редактор?
Редактор, шеф-редактор, ось він, будь ласка.
Евгений, подойдите, пожалуйста, сюда.
Да.
То видео, которое вы здесь отсняли, является частью интеллектуальной собственности этого заведения.
Так.
Що ви збираєтесь робити далі?
Ну, это уже ви повинні щось збиратись робити.
Тобто ви наївно думаєте, що ми вам віддамо зараз записи, які є власністю телеканалу 1+1?
Нет, мы ничего не думаем. Я ничего сейчас вам об этом не... Это вы сказали, это не я сказал.
Просто ми квапимося, вже, дивіться, дуже пізня година, тому дозвольте бути люб'язні, відчиніть нам двері. До побачення.
До побачення.
Закрыто, да?
Да.
Наші сподівання виявилися марними. Просто так нас ніхто відпускати не збирався.
Ви вечерю будете подавати?
Да, пожалуйста.
Так?
Знімальна група у кількості 12 осіб мимоволі стають заручниками власників ресторану «Coast», що вже є злочином, який карається законом.
Якісь чудосія тут твориться в Coast. Жень, сідай, будемо вечеряти разом.
Та, можливо, таким незвичним способом власник намагається завоювати симпатію інспектора.
Добрий вечір.
Меня зовут Денис. Что вас заинтересовало по нашему?
А, мова редактора. Давай, <laughs> ну це вже просто. Оце так професіонал. До речі, ми зараз демонструємо дуже красивий такий італійський підхід, коли власник сам підходить до гостя. Це дуже по-європейськи. Ні, не водички. Водички я себе дуже добре почуваю. Можна мені, будь ласка, спагетті з лобстера, а моєму другові осетрину?
Отлично. Что пить?
Якщо у вас є пляшка вдови Кліко.
Сейчас забацаем.
Оля замовляла стандартну пляшку, а в руках Дмитра малесенька. Мабуть, дійсно таки вечеря за рахунок власника.
Боже, яке щастя! Так красиво. Ой, на щастя, ми будемо всі дуже при грошах. <laughs> Дякую, Дім. Вдова Кліко.
Інспектор з командою шоковані таким агресивним настроєм власника. Та це лише початок.
А як ви будете подавати, цікаво мені, спагетті з лобстерів? Хорошо, я чекаю. Ну що, ми будемо викликати міліцію, так?
І поки команда чекає на прибуття міліції, представники ресторану вдаються до більш рішучих дій. Невідомий у сірому намагається відібрати камеру в оператора.
Який номер міліції? 102, 102. Перестаньте це робити, мужик! Зрозумів? Перестаньте. Перестаньте. Знімай.
В момент, коли наш охоронець обороняє знімальну групу, до невідомого у сірому приєднується сам власник, який здійснює напад на іншого оператора. Першу камеру втрачено.
Знімай. Обережно. Дім. Обережно. Яка адреса, Яна? Адресу. Стоп! Стоп! Обережно! Обережно.
А поки увага групи зосереджена на захисті однієї камери, вже знайомий для нас молодик у сірому здійснює напад на другого оператора. Другу камеру теж втрачено. І після нерівноправної оборони ми залишаємося без останньої, третьої камери.
Перестаньте! Перестаньте! Стоп! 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 Міліція не бере трубку. Стоп!
Стоп, то дівчата! Міліція!
Ми залишилися без камер, тому, на жаль, не змогли відзняти приїзд міліції, яка справедливо стала на бік знімальної групи.
Завдяки героїзму наших операторів і команди «Інспектор Фреймут» ви, наші друзі і вороги, побачили ці кадри. Для нас вони коштовні, бо могли коштувати життя команді, але точно коштували здоров'я. До речі, про кошти. Я і команда, ми в боргу не залишаємося. Пригадуєте? Власник Coast вилив на мене і на шеф-редактора Женю Беленюка маленьку пляшку шампанського «Вдова Кліко». Його ціна в магазині 500 гривень. Ми беремо 600 гривень. Женя. Аня, дякую. 600 гривень. Щоб нам з конверта не витягнули. Кладемо між листівками старий спосіб. 600 гривень. Занурюємо у конверт. Не облизуємо конверт, бо ми виховані. Закриваємо конверт. Дніпропетровськ, ресторан «Coast». Я і команда. Ми в боргу не залишаємося. Відео зроблено без монтажа, бо є документальним.
Дивіться більше інспекцій на нашому сайті. Коли халатність переростає у злочин.
Так мы только что кормили этих. Бо цих дітей годували.
На що здатна розгнівана мати?
Якби моя Злата таке з'їла, я би вбила того, хто йому подав. Це був Дніпропетровськ, місто, де комплексні обіди коштують 24 гривні. А власник ресторану купає гостей в елітному шампанському. Друзі, дякую, що були з нами в Дніпропетровську. А для вас, вороги, інформація: не ходіть по інших каналах, бо наступного тижня я і команда будемо битими. Любимо вас, до зустрічі. Друзі і вороги, давайте разом обирати найкращих працівників сфери обслуговування України. Віддайте свій голос на нашому сайті.
Дивіться в наступному випуску. Інспектор відповідає головою. Чим закінчиться відчайдушна оборона холодильника?
Все, дуси. Ну вийдіть.
І до ворожки не ходи.
Дайте руксу.
Що можна дізнатися про ресторан по руці офіціанта? Як Фреймут рятувала вуха франківців?
Сашка! Танцюємо! Не можна людям давати пульт.
Чому інспектор проти гучних розмов в ресторані?
Я маю бути у формі пожарника? Ха-ха.
Ні, ну клас, ми вже його всі знаємо, вже знаємо всі його проблеми. Клас.
Чому в найкращій піцерії Риму годують як у шкільній їдальні?
Вона масна, схожа на біляші в їдальні шкільній.
Небезпечні інспекції заради справедливості.